Вітаю всіх на каналі Рукодільний калейдоскоп, з вами Катерина. І сьогодні буде відео про вишиванки. Сьогодні шістнадцяте число, це передостанній четвер травня, і в цей день святкується День вишиванки. Ось, і я подумала, що буде гарно зняти на цю тему відео, тому що мені це свято подобається, і тому що я, от, знаєте, думала не так давно, що якщо казати про свої роботи і про те, чим ти пишаєшся, то це, мабуть, можуть бути вишиванки. От, бо за звичайні картини якось мені здається, що це щось, ну, купив набор, вишив і все. А вишиванка – це вже щось ем, таке а, більш надзвичайне. Але хочу зазначити ще, що я не вишила ще справжню вишиванку. Це моя така мрія. Але я зрозуміла, що я вже трошечки близька до неї, що я колись дозволю собі спробувати вишити на полотні, нитками, бо для мене це, ну, такі чарівниці поки що люди, які можуть взяти чисте полотно, нитками все це вишити і зшити, бо це ще, я так розумію, одне питання вишити, а інше це все зшити руками по-справжньому. От, але я, можливо, в наступному році запланую собі ось таку справу, щоб мати прям справжню-справжню вишиванку. Ось, а зараз покажу о, ті, що маю я, для того, щоб о, показати людям, які бояться, як я, вишивати справжні вишиванки. От, що є альтернативи більш легкі, ті, які вийдуть, ну, можливо, у кожного. От, а, і перше, я по хронології, як я все це вишивала, для кого. От перше, це вишиванка для дитини, ось така. От. Про всі вишиванки готові. А, є відео, я залишу, ну я скажу про що є, бо я так сказала. От, ця вишиванка, ось такі, такий в неї а, взір, да? От такі маки. А, вишивалася дитині, вишивалася перед першим вересня, коли вона йшла в школу в Тернополі. Вишивала я її, якщо не помиляюсь, зараз я знайду дев'ятнадцять днів. От, і о, що хочу сказати, що я, ну, задоволена результатом. Це вишиванка від барвистої вишиванки, мабуть. Тому що ми її купували просто в звичайному магазині, бо, знову ж, дуже сильно поспішали. І щоб встигнути, от, я о, о, шістнадцять днів. сімнадцять кольорів тут бісеру, шістнадцять днів. От.
І я намагалася швидко-швидко встигнути, мені не підходило там десь замовляти, ну і плюс не всі працювали, війна. От, і те, це те, що ми знайшли, от, вона така як атласна, але е, знизу о, ось тканина така дуже приємненька, вона як о, ну, бавовна, да? Ну, тобто, а зверху це атлас. Дуже гарна тканина. О, бісер я тут підбирала сама, о, там же, де я купувала заготовку. Тому, можливо, не ідеально вишиті маки, бо бісер я не вмію підбирати, але, але мені подобається. І о, як блакитні кольори тут виглядають. О, зараз я це кажу і думаю, що, можливо, о, ці от блакитні квіточки і цей блакитний якби узор зливаються, але по факту дитяча вишиванка, дитині вона вишилась на перший клас, а вона її вже, ну, якби другий рік носить на якісь свята, бо вишиванка це ж не на кожний день, на свята. От, і я задоволена цим результатом. От, тому це був нанесений малюночок. Ну, в принципі, я ж кажу, о, під відео буде посилання на те відео, в якому я конкретно розповідаю, як я вишивала цю вишиванку, вставляю відео, показую, які, як був нанесений малюнок, гарно був нанесений малюнок. Я повністю все це вишивала на руках. От, нічого не зап'ялювала, бо я боялася пошкодити тканину зверху. От, щоб на атласі нічого не залишилося, якихось слідів, тому я на руках повністю відшила своїй дитині і рада, що вона перша отримала справжню вишиванку для себе. От. Так. Це був номер один. Другим пішов мій чоловік. От, і а, я покажу готову вишиванку для чоловіка, а потім покажу те, що я, в принципі, розпочинала по хронології, якби номер два. От, е, чоловіку готова вишиванка – це ось ця сорочка. А знову ж таки, на каналі є повністю відео про неї, як я її вишивала. Там теж я якби думала, як краще обирала і які кольори а, тут обрати. Це, звичайна сорочка. Ось можна бачити е, о, виробника, да, Оло. Я її на розетці купила. О, це, звичайна чоловіча сорочка з льону, вона синя. Темно, темно, темно синя. Да? Тобто у вас світліше воно в кадрі виглядає, у мене трошки темніше. От, і це був флізелін від барвистої вишиванки. І ось так воно все вийшло. Я думала, переживала, як воно на флізеліні, що воно буде кривовастенько, але мені сподобалося, сподобався результат. І, в принципі, воно швиденько-швиденько шиється. Тому я можу сказати, що рекомендую, це може зробити кожний, берете, звичайно, свою сорочку, та, і <laughs> вишиваєте. От, я, звичайно, молодець, я щось боюсь сама брати, а комусь рекомендувати, та все це дуже легко. Ну, Треба прикласти, звичайно, зусилля, але все ж таки, все ж таки. У мене написано, що вишиванка синя вишивалася дванадцять днів. От. І дванадцять днів, а це вісім днів одна половинка і чотири дні інша. Тому що я поспішала, я так завжди. В кінці поспішаю і швидше вишиваю. От, ем, тому, якщо цікаво, переходьте, дивіться на більш детальне відео, але я, знову ж таки, задоволена поєднанням кольорів, що тут, в принципі, чотири кольори, два жовтих, жовтих, два синіх, і воно так і цікавенько, і не прям занадто, занадто яскраво вийшло. От, тому чоловік отримав таку о, сорочку, яку він, я сподіваюся, сьогодні, <laughs> я знімаю вам трошки раніше, да, я сподіваюся, що на день вишиванки він, він в ній піде. Ось така краса. Так, далі. Далі, далі, далі. А далі я, <laughs> логічно, але у мене, ну, у мене прям зовсім не вишиванка, але я можу показати те, що в мене зараз рахується як вишиванка, чесно кажучи. От, у мене є така ем, звичайна кофточка, да, кофтиночка з сінсею. Отут такі руки. От, і на груді в мене вишита о, така схема «Нашу мрію не знищити» а, Вікторії Пахомової. Знову ж таки, є окреме відео про цю о, сорочку, от, як я її вишивала. Це вишивалося на водорозчинному флізеліні. От, тканинка тут достатньо, в принципі, о, така тонесенька, і я нічого не підклеювала. До речі, я ніде нічого не підклеюю під низ і не знаю, наскільки це правильно. От. Я тільки зараз зрозуміла, що ну, я не підклеювала. Єдине, що було підклеєно в дитячій сорочці, але це було виробником так зроблено. А те, що я сама вишиваю, я не підклеюю. От така я. Ось так. О, получається у мене. От, о, я розумію, що це не <laughs> справжня вишиванка, і мені, я поки що в нашій родині відстаю. Але, знову ж таки, виглядає досить патріотично, ну і це о, найбільш патріотичний мій виріб для себе, ось в плані того, щоб носити. Але, знову ж, якщо вам хочеться, да, воно взагалі вишивається дуже-дуже швидесенько, тут ну, мало хрестиків, і вуаля, у вас є така гарна патріотична вишивка на одязі. Його можна, в принципі, ну, мені здається, на багато виробів вишити цю буду мрію. Серденько наше, прапори.
Ну, колір прапору, да? І я задоволена, що в мене є ще ось така робота. От, це був номер три. Ну і далі, далі ми пішли на друге коло, да? І о, дитина знову, о, якщо ви дивитесь мій канал, то ви знаєте, що в цьому році я купила нам, о, запланувала вишити нам сукні до о, річниці, яка вже через тиждень. Але я трошечки, як завжди, не встигаю. Але дитина то святе, тому дитина сьогодні в школу на день вишиванки, я вважаю, пішла в цій сукні. От, важко її в кадр. І знову ж, давайте так, по-чесному, я не дошила ще ось цей рукавчик. Давайте вам покажу, да? Тут торчить ниточка раз, ниточка два. Але, ну, зробимо вигляд, що ви цього не бачили. Чому? Тому що я дошью. Я дошью, але це буде вечір. А у мене вже зараз о, шість годин, да? І тут мені ще там, ну, не знаю, години на дві, може три, не знаю. Ну, плюс ще, <laughs> коли в мене буде той час, тобто, коли я дошью, буде вже ніч. От, і знімати вам щось вночі я не буду. Тому ми зробимо вигляд, що це вже все закінчене, да? Я вам о, думаю, що я вставлю, ну, я спробую, якщо я не знаю, коли я краще монтувати це відео, якщо в мене вийде, то я вставлю вам кусочок, кусочок а дитини в цій сукні вже вишитій. Якщо у мене буде таке відео, воно покрутиться і покаже, яке воно красиве, яка ця взагалі краса, яка мама молодець, що встигла. От, тому що моя сім'я казала, що треба вишивати було мені сукню, а дитині вже пізніше. Так от, не відволікають. Це сукня готова пошита на домотканому полотні від торгівельної марки «Світ рукоділля». Зараз я вам знайду цей аркуш, да, де це все написано. От. Та-дам! Ось така. Сокальська написано, сімдесят років. Ну, у нас, чесно кажучи, дитині от буде тільки зараз дев'ять, і вона вже впритичок по довжині. Тобто у неї довгі ніжки і по довжині якби впритичок. От. А це найбільший в них варіант саме таких дитячих. У них є там три сім, мені здається, і сім десять. От, е, сукня, о, «Світ рукоділля», пошита вона на домотканому полотні. Тобто, коли ти у них замовляєш, а, якщо от ви бачите, та, тут у них вона біла, і на сайті вона теж біла, але, якби я так розумію, ну, вже, о, поки я замовляла, що ти можеш обрати цей якби малюнок, да, і як воно шиється, о, модель, да? І вони тобі зроблять в якомусь кольорі. Вони ще присилали мені різний варіант тканини. Тобто тканина могла бути от у мене домоткане полотно, бо я хотіла натуральне. А там був і габардін, і льон, і щось ще, мені здається. Тобто варіантів було багато, і кольорів варіантів теж було багато. Ми обирали те, що ми хотіли. От, знову ж таки, тут я нічого не підкладала в плані ось флізелінчику. Я вже жалкую про це. Напишіть мені в коментарях, якщо ви знаєтесь на цій темі, наскільки я не права, що я так зробила. Бо свої, ну, якби я вже думаю про це, і свої сукні думаю, що треба підкласти. Дитина, звичайно, каже, ай-яй-яй, що ж мені вишило так. Ну, моя сукня, я ж з неї не виросту за рік. Я її буду довго носити, тому, може, треба вже зробити правильніше, якщо я спочатку трошки не права. От, о, тут о, чорний бісер, о, кількість бісеру сімнадцять тисяч, дев'яносто одна штучка. От. Ну, ось такий орнамент ми обирали, ну, дитина обирала. О, і мені подобається ця сукня дуже-дуже сильно. От, це все, що в нас є із готового вишитого. Зараз вам покажу ще процес, який є і який буде колись вишиванкою готовою. Це ось така сорочка для чоловіка. Сорочка для чоловіка, це барвиста вишиванка. От, о, вона теж, якби її вам вкласти, да? Бачите, тут величезна оця, правильно називається, ну, орнамент попереду. Потім тут є, а потім тут є оцей от горловинка, да? І два манжетики. Все це вже пошите. Я, бо я обирала а, так, щоб воно вже було пошитим. Да? І я хочу сказати, це теж о, ну, домоткане полотно або льон, я не знаю. Тут написано, що тут. О, написано склад, а, написано склад п'ятдесят відсотків катон, да, і п'ятдесят відсотків поліестер. Ну, от, о, розмір сорок шість, модель, ціна була інша. Барвиста вишиванка. От, а, я обирала тоді, після того, як я вишила дитині, я обирала щось пошите, особливо в чоловічу сорочку, якби пошити. Я вибирала, щоб вона вже була пошита, і чоловіку о, треба ж вишивати нитками, бо бісером він якби не прийме а, сорочку. І я обрала цю, але, бачите, вишивати на пошитому це вже таке. Воно все, от, ну, тобто, цей рукав, да? Хоп! А у мене буде ось так. Якщо, якби воно було не пошите, це все було б всередині ось цього. Да? По-друге, вони ще дуже широкі рукави і широкі манжети. Ось тут, коли закриваєш, воно не по манжету чоловіку, а більше, я думала вже, що можна перешити, але все одно воно потім теж там брижиться. Ну, тобто, і дуже багато вишивки. Знаючи мене, знаючи мене, Я не пам'ятаю, чи є в мене написано, скільки тут, а, яка кількість, але, ну, знаючи мене, це надовго. І тому я почала, ну, перший рукав, манжетик, да? От, і перший манжетик, це ось у мене вишилось, ось, ось тут воно готове, да? Ну, і можете порівняти, скільки мені ще, ну, красиво. Е, ну, якби це чоловік обирав, е, мені так занадто, якби, е, багато кольорів для мене, ярко. Але чоловік, чоловік обирав, і мені ж треба було б щось собі, під, щоб воно підходило під цей колір. От. Але, але що хочу сказати, що, ну, колись я обов'язково дошью, тому що я ж розпочала. А треба буде дошивати, але, ну, дуже багато, звичайно. Дуже-дуже. І я потім вже зрозуміла, да, що вишивати вже пошити, це буде те, що задоволення. Тут теж воно там флізелінчиком підклеєне, тоненьким. Але знову ж, ну, ось тут проходити вишивати, да, під оцім от. Ось це теж. Я ж його вишью, і воно там буде все бачно. Я ж не можу це все зараз, ну, якби роз... розшити. Ну, а ось тут, наприклад, ви бачите, тут всередині там є шов. Тобто, якщо тут вишивати, ти будеш проколювати нитками. Не просто чотири, да? Чотири слої, то будеш проколювати. Ну, важкувато. Тому о, процес <laughs> буде важкуватим. І я не впевнена, що я молодець, що я це обрала. Але, ну, в принципі, в принципі, колись, <laughs> в перспективі, в перспективі, бо я ж купила його коли в двадцять третьому році, виходить, чи в двадцять другому ще. Ну, подивимось. Подивимось. О, колись та й вишью цю вишиванку чоловіку. Ну і останнє, що я можу вам показати, це ось така червона сукня, яка буде вишиватися теж чорним бісером. От, і о, це вже сукня для мене. Ось така вона гарненька, такий теж орнамент, ну орнамент інший, не такий, як у дитини. От, тут е, багато вишивки саме на рукавах. А, і трошечки ось тут попереду вона на кнопочках. Відео про ці сукні вийде, коли я дошью свою, я так планувала. От, а, і цю я сподіваюся, можливо, <laughs> почну сьогодні в день вишиванки. О, це буде символічно. Так, о, о, <laughs> я так придумала собі сьогодні, що, можливо, почати свою сукню в день вишиванки символічно. Хоча мені дуже сумно, що я не встигла вишити так, як хотіла, як планувала на кінець квітня цю сукню. От, ця сукня теж світ рукоділля замовлялася відразу разом з дитячою. От, єдине тільки, що я коли замовляла, от, не подумала, що тут дуже важко буде зап'ялити ось цей рукав, але знайшла в мене маленькі п'яльці, туди пролазять, от сюди вони через цю, бо тут якби багато проміжок тканини, але куди засовувати, бо тут рукав вже прошитий, да? І ось тут вже прошитий плече. І засунути туди пяльця дуже важко буде, але ну, я спробую. Я маленькі знайшла. От. Тому, тому слідкуйте, це буде в мене в найближчому майбутньому я буду вишивати саме цю сукню. От, ну, зараз давайте будемо підводити підсумки. Ну, <laughs> я, чесно, дуже довго намагалася якось це все сюди покласти, але, ну, я, ви розумієте, одяг, він важко вкладається в щось красиве. От. Тому о, на цьому ми будемо з вами прощатися. Це всі були вишиванки. Ну, я не, не знаю, як правильно назвати, бо якби <laughs> це, можливо, не класичні вишиванки, да? Але ну, це те, що маю я. Це те, що зробила я, і я на даний момент цим дуже сильно пишаюся. От. І що хочу сказати, що якщо вам хочеться мати якийсь цікавий автентичний український одяг, то ви, будь ласочка, не бійтеся експериментувати. От, я бачила вже дуже цікаві там вишиванки з килимовою технікою, і з чим тільки не бачила, тому треба пробувати. А я сподіваюся, що колись у мене буде таке відео, ну, скажімо так, що кожний рік на День вишиванки я зможу показати щось нове, гарне вишите, що я буду доповнювати свою колекцію. Я б дуже хотіла, бо мені є куди рости, є ще що вишивати. Ось, а чи буде це так, чи вийде в мене, то ми подивимося. Сподіваюся, до зустрічі через рік з вами в подібному відео. Дай Бог, будемо живі, і буде вже мир. От, на цьому все. Вітаю вас ще раз з цим дуже гарним, красивим святом. От, сподіваюся, що ви вдягли сьогодні вишиванку і були дуже гарні та красиві. Натхнення всім нам. До побачення!